Так, покажу вам ще на одному кущеві обрізку. Тут дуже багато приросту молодого. Зараз буду вирізати. Всередину не добратися, буду починати з краю. Ось гілка знову у нас з плодовими бруньками, але вона знов нахилена майже паралельно до землі. Але тут є в неї 1, 2 і 3 прямостоячі прирости однорічні. Поки що я виріжу її ось так. О, це заберемо, це маленьке знизу. Відріжу, а зараз буду дивитися, який пагін найменше буде мішати. Поки що заберу того, що всередині, а цих два залишу. Нехай побудуть. Так, і тепер у нас знов гілка велика, товста, двохрічна. Так само на ній знизу два молодих пагони. Ось тут росте. Вони так низько тут у нас всередині не потрібні. Вирізаю цих два. І далі ось така гілка доверху. Зверху вже вона розгалужена із плодовими бруньками. Тут по самому стовбурі дуже багато плодових бруньок, ось таких маленьких приростів. Я їх заберу майже до розгалуження. Ось так. Вони дуже легко відламуються. Без сікатора, просто руками. Все. Залишаю цю гілку в такому вигляді. І оце, що зверху сухеньке, відрізаю, як завжди. Все. Ця гілка обрізана. Далі. Тут у нас щось сухеньке хворе. Засохла гілка, оця викидаємо її. Так, маленьке вирізаю.
Так, тут така сама картина. Знизу молодий приріст. З одного боку, з іншого. І обламую однорічні. Маленьке, вже з бруньками. Так, тут у нас цікава картина. Це стара гілка, оце, вже, мабуть, 4 чи 5 років їй. І ось вона отака отут розгалужена знизу. Один прямо стоїть і молоді прирости однорічні. Щоб її омолодити, залишити, відрізаю оце загущення. Один і два. Все. І ще оце, оце. Так, і виходить у нас ось така гілка з таким приростом. Хай поки вона залишається. Так, далі тут у нас знову товста гілка, багаторічна. Оцей приріст молодий відріжу. Ось він куди йде доверху. О, забрала. Так, і перейду я на цей бік, покажу вам тут. Оце та сама гілка. І ось таке розгалуження в неї. Ось видно. Знову йде в нас тут в бік. Багато бруньок, дуже густо. І вона, якщо будуть ягоди, знову нагинається донизу. Тут у нас на плоди хватить бруньок, і я її відрізаю ось так. Не шкодуємо. Будуть ягоди більше. Все. І так само оце можна відрізати, можна залишити, а на слідуючий рік відрізати. Тут ще декілька ягід буде. Навіть не декілька, грам 100 буде. Ось тут плодових бруньок трошки. А на наступний рік ми залишимо цю гілку, а це виріжемо. Ось так. А тут у нас просто лежачі гілки. Цю я виріжу прямо біля кореня, не потрібна вона. А тут у нас так само картина. У минулому році виросли однорічні прирости, дуже гарні. Але нам два не потрібно. Оце точно відрізаємо. Ось так. Все. А тут два є. Звичайно, залишимо того, що подалі від центру куща.
Щоб був кущ більш розгалужений. Все. Ось так сформували знов гілку. Іде трьохрічний пагін і переведений на однорічний. Навіть тут ще можуть бути і плоди з оцих бруньок в цьому році. Так, це викидаємо. Отут у нас така сама густа, густа картина, дуже. Так, оця гілка йде з середини. Я її зараз виріжу, напевно, зовсім. Зараз я візьму інший інструмент, потужніший, бо вона товста, щоб сікатора не ламати. Є в нас ще така приспособа. Так, одною рукою отак. О, вирізала, і зразу тут посвітлішало. Ось така система обрізання. Так, і тут ще дуже багато однорічних приростів. Я які тонші, які всередині ростуть, вирізаю, формую, залишаю декілька однорічних, декілька, щоб були двохрічні, трьохрічні. Так, потрібно кущ обрізати кожного року і формувати, мені здається, на свій смак. Помилок важко зробити в обрізанні. Лохина дуже любить обрізку. Якщо навіть щось лишнє виріжете, воно потім наросте все рівно, а ягоди будуть більші і смачніші, якщо їх буде не дуже багато на кущі. Так що ось така обрізка. Тут ще оцю гілочку так само сформую зараз. Оце, що вниз росте, воно дуже низько. Ось отак воно йде вже геть до сусіднього куща. Я її вирізаю, все, і лягати вона не буде. Так, зараз я ще дочищу цей кущ. Я думаю, вже вам зрозуміло, більш-менш, хто ще не стикався з обрізкою лохини, як її обрізати, формувати. Це воно з досвідом наживне. Ми вже 8 років десь чи 9 займаємось лохиною, то так само починала обрізати, дивилася щось в інтернеті, цікавилася, що на своєму досвіді, але з часом, з досвідом воно приходить, розуміння, як з лохиною поводитись. Що вирізати, що залишити. Просто вже підходиш до кожного куща і бачиш, що тут лишнє, що залишити, що вирізати. Так що пробуйте, садіть лохину, це дуже смачні ягоди, не пошкодуєте. І навчитесь обрізати, доглядати за нею. Це не дуже складно. Все. Дякую вам, що дивилися це відео, що комусь буде в пригоді, скористається моїм досвідом. Все, підписуйтесь на мій канал про село. Ще буду вам знімати багато цікавого. Як про лохину, так і про інші рослини. Все, всім гарного дня, до зустрічі!